Вітаю кожне місто та село. Хай згине рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І оскільки ви бачите перед собою мапу України, ви зрозуміли, що це не просто магічний захист. Сьогодні це будуть руни. Будемо, як то кажуть, поєднувати те, що ніколи не поєднували, бо у нас є Тора, свята книга юдеїв, і у нас є скандинавські руни, які в Другу світову війну фашисти використовували і намагалися з них підняти якусь магічну силу, але руни працюють лише з людьми, які бажають розвитку, а не деградації. А війна – це завжди деградація, смерть, руйнування. Давайте подумаємо про те, що зараз нас дійсно всіх хвилює, всіх українців і не тільки, всіх нормальних людей. А я розгорну першу сторінку цієї святої книжки і зацитую, що випала. Книга Берейшит, глава Ваєра. <clears throat> Читаю, що тут таке, що тут є російською мовою, бо переклад російською. На другой день старшая сказала младшей: «Ведь я лежала вчера с отцом моим, напоим его вином и в эту ночь, и приди ты, ложись с ним, чтобы мы нарожали себе потомство нашего от отца нашего». Напоили они в эту ночь отца своего вином, и встала младшая и легла с ним, а он не знал, когда она легла и когда встала. И зачали обе дочери Лота от отца своего, и родила старшая сына, и нарекла ему имя Моав, он родоначальник моавитян до ныне, а младшая тоже родила сына и нарекла ему имя Бен-Ами, он родоначальник сынов Аммона до ныне. И двинулся оттуда Авраам к югу страны и поселился между Кадешем и Шуром, и остановился в Граре. И сказал Авраам о Саре, жене своей: она сестра моя. И послал Авимелех, царь Грара, и взял Сару, и пришел всесильный к Авимелеху во сне ночном, и сказал ему: ты умираешь за женщину, которую ты взял, ибо она замужем. Авимелех же к ней не подходил и сказал: Господи, неужели будешь казнить и народ невинный? Ведь он сказал мне, она сестра моя, а она сама также сказала, он брат мой, в непорочности сердца моего и в чистоте рук моих я это сделал. И сказал ему всесильный во сне: так как знал и я, что ты сделал это в непорочности сердца твоего, то удержал я тебя от согрешения предо мной, и поэтому не дал тебе прикоснуться к ней. Якісь такі випали сторінки сексуального характеру, але під цими рядками ми Повинні розуміти, що відбувається. Відбувається на тонкому плані, який дуже сильно впливає на матеріальний план. Відбувається якась гра. І тут присутні царі і родоначальники тих самих племен, які потім будуть боротися з юдеями, які прийдуть на землю обітовану. Ну, а ми сьогодні розглянемо тиждень. Тиждень з 1 листопада по 8, якраз 8 буде місячне затемнення, і руни нам підійдуть навіть краще, ніж аркани Таро, тому що в рунах 25 рун, якщо ми візьмемо ще пусту руну, так звану порожню, яка зовсім не порожня. А в Україні, якщо ми приплюсуємо до наших областей, саме наших областей, ще наш рідний Крим, ми отримуємо 25 таких областей, включаючи з Кримом. І будемо просуватися з Ужгороду навколо всієї України, охоплюючи всі її області. Отож, почнемо, напевно, з Чернівецької області і Чернівців. Тут все нормально, є взаємодія якась. Це руна дарів якихось. Я думаю, що ці дари будуть приходити з Румунії чи ще з якихось європейських країн. В цілому Чернівці гарна руна, ви захищені, захищені, перш за все, відстанню. До рашистів дуже далеко. Івано-Франківська область. О, тут Інг, тут йде якраз присутність світлого бога Інгві Фрейра, який захищає вас, і він дає можливість розвитку, і він пов'язаний з генетикою. Тому я дуже прошу, слідкуйте, мешканці Івано-Франківської області, за дітьми, за своїми потомками. Напевно, їм не вистачає від вас молитов та якихось дій. Тепер дивимось Закарпатська область, Ужгород. Так, ну тут випала руна освітлення, тут буде якесь просвітлення, тим паче, що вона випала ще й в прямій позиції. Тобто в Ужгороді є якесь світло. Напевно, вам слід економити світло, і, можливо, світло, енергосистема може вас якось зачепити, бо це руна факел, смолоскип, тобто це руна, яка приносить очищення. Я не знаю, з чим це буде пов'язано, але я не думаю, що у рашистів вистачить розуму жбурхнути на вас якесь залізо, бо може пролетіти і попасти в Польщу. Ну, в будь-якому разі тепер дивимось Львів. Що тут відбувається?
От тут є зіткнення двох сил. По-перше, це руна Івас, вона пов'язана з приходом осені і з боротьбою Одіна та Уля. Якщо ви дивитесь мої поетичні опуси Футарха, ви вже знаєте цю руну. Вона схожа на гачок, і це гачок, на який можуть якось ловити свою рибку, виловлювати оці всі рашисти. Тобто тут є зіткнення двох сил, і подивіться, це руна, яка не має зворотньої картинки, тобто вона єдна, і тут є якісь вищі сили. Тобто, львів'яні, вам треба дуже ретельно підготуватися до зими, можливо, купити собі якихось продуктів, слідкуйте за здоров'ям, ось що перш за все каже ця руна. Тепер подивимось Тернопіль. О, дуже непогано. Це руна домівки. Вона навіть схожа на домівку. Одал. У нас є дуже непогане слово у росіян. Уділ. Тобто це пов'язано з майном, перш за все, з нерухомим майном, а також з предками, які вам щось залишили з минулого, і ви це повинні віддати дітям. В цілому Тернопіль непогана руна, ви знаходитесь під захистом нашої матінки землі. Подивіться уважно на цю руну, бо вона схожа, нібито це бабця у хустиночці. Тобто у вас є захист, тернопільчані можуть цей тиждень бути спокійними. Луцьк, який дуже близько до Білорусі. Що тут? Тут руна необхідних змін, тут руна, яка пов'язана зі скрутою. Скрута ця стосується виключно якихось невиповнених ваших справ у минулих життях. В цілому ця руна також пов'язана з однією з норн, і це руна норна майбутнього. Тобто тут все шатко і може мінятися. Тому мешканці Волинської області, а особливо Луцька, будьте обережні. Рівне теж дуже близько до білоруського кордону знаходиться. О, тут є захист. Це руна Алгіс. Вона каже про те, що ви знаходитесь під захистом вишніх сил, вони вас підтримують, і оскільки зараз іде Скорпіон, хоча вже 8-го зміниться руна, оця сама руна, вона зараз діє дуже гарно. Тому мешканці Рівного можуть бути спокійними, але не забувати про Господа. Ця руна дуже схожа на людину, яка підняла руки вгору, тобто вам треба молитися вишнім силам, і вони вам дадуть захист.
Тепер дивимось Хмельницький, Хмельницька область. Ну, тут випали несподівані якісь повороти долі такі. Криві повороти. Подивіться, який кут. Це руна Лагус, вона пов'язана перш за все з водою, з потоками води. Вона буквально означає або струмок, або річку, або ключ, який б'є з землі. Тобто мешканці Хмельницької області, вам не треба бути якимись легковірними, навпаки, намагайтеся слідкувати за водою. У вас щось з водою, якісь можуть бути проблеми цього тижня. Далі дивимось Житомир. Будемо так зверху вниз йти. Житомир, на жаль, житомирчані, руна не дуже гарна. Якби вона випала так, я б сказав, що у вас є можливість прорватися. Вам слід бути дуже обережними, не намагатися якось перескочити через якісь перепони, які будуть створюватися протягом цього тижня. Навпаки, вам треба спокійніше бути. Ось що каже ця руна. Бути спокійніше, якщо у вас буде психічний стан загалом загальний гарний, то це принесе тільки плюси. Якщо будете бурєть, як то кажуть, борзеть, нічого гарного від цього не буде. Намагайтеся слідкувати за своєю силою, не намагайтеся її витрачати просто так. Вінниця. На жаль, руна Беркана, руна пов'язана з матінкою землею, перегорнута. І це каже про те, що матінка земля дуже сердиться на те, що відбувається навкруги. Вона не може захистити вас. Тобто, якщо ви навіть чуєте повітряну тривогу і швидко-швидко будете бігти до бомбосховища, ви можете просто не встигнути. Тобто все, що знаходиться в Вінниця, вам слід слідкувати за вашою каналізацією, перш за все, комунікацією, щось з землею. Земля трясеться, тому намагайтеся не забувати про матінку землю і віддавати їй пошану, і вона вас обов'язково врятує, коли на те буде час. Тепер дивимось Одесу, наш веселе місто Одеса. Тут, на жаль, руна льоду випала. Тобто руна холоду. По-перше, йде зима, яка несподівано може принести нам хуртовини, але тут щось замерше. Можливо, щось у вас з отопленням буде не так. Тобто запасайтеся пляшками з водою, грійте їх, грійте собі ліжко і ні в якому разі не втрачайте свою впертість, бо це руна впертості і руна якогось потаємного розвитку, який все одно у вас відбувається. Чим частіше будете медитирувати, відволікатися від матеріального плану і виходити думками на вишні слої, у вас все буде гаразд. Якщо будете заакцентовані тут тільки на фізичному плані, нічого гарного це вам не принесе. Київ. Тут іде війна, перш за все, інформаційна, бо випала руна Асів, Ансус, перегорнута. Це каже про те, що Київ може знаходитися протягом тижня у дезінформації. Дезінформація, слідкуйте за тим, що ви вживаєте, не тільки їжу, але і інформацію, бо інформація – це їжа для мозку, тому намагайтеся менше спілкуватися, особливо в соцмережах, бо ФСБшники проглядують всю нашу переписку, і от сьогодні дуже великі повідомлення, що з'явилося багато шахраїв, які телефонують з незнайомих номерів. Пам'ятайте, це все розвод. Від вас будуть требувати невелику суму, не більше 500 гривень, за яку ви не підете у поліцію і ніхто вам нічого не зробить. Ви просто можете сісти на гачок цих шахраїв. Посилайте їх туди, куди послали на Зміїному руський корабель. Черкаси. Хагалас. От черкащани можуть цього тижня отримати дуже погані результати, бо це руна граду, руна руйнування, але це руйнування заради майбутнього. Намагайтеся, якщо ви бачите якісь підозрілі особи, срочно про це повідомляти, бо велика можливість ДРГшних вилазок саме на Черкащині. Так, Кропивницький, колишній Кіровоград. Тут все нормально. Є навіть якийсь прорив і початок чогось нового. Я думаю, що це нове, це більш-менш стабільність, але не забувайте, що Кропивницький знаходиться дуже близько до Миколаєва, до Херсона. Тобто тут може щось розпочатися. Можливо, ви і не зрозумієте, що це розпочалося, але потім ви побачите наслідки. Це якась гарна справа, бо і руна випала в прямому вигляді. Миколаїв і область.
Все поступово, не поспішайте. Ось що каже ця руна. Це руна врожаю, перш за все. Це руна послідовності і отримки преференцій від того, що ви робили протягом року. Якщо ви залишилися в такому неспокійному місці, то ви отримуєте якісь подарунки, якісь дари, якийсь врожай. Що це буде таке, залежить від вас самих. Але не поспішайте, от що каже ця руна. Херсон та Херсонська область – дуже напружене місце. Тут є якісь просування, бо це руна пов'язана з Слейпніром, тим самим конем, на якому їздив Одін крізь всі світи. І Слейпнір – це рух. Це рух, гарний рух, бо подивіться, вона випала в прямій позиції, і я думаю, що отут буде відбуватися протягом тижня щось цікаве, тому слідкуйте за новинами, особливо за правдивими новинами. Тепер подивимось на український Крим. Він все ж таки український був, є і буде. Отож, тут все пов'язано з грошима. Це руна щастя, яке недовговічне. Воно каже про те, що всі, в кого в Криму щось є, будуть продавати, пакувати валізи і поки є можливість, валити, валити ось туди, ось туди. Чи поки є цей міст, хоча він недовго є, тут є грабування. Тобто москалики повивозять з Криму все, що можна вивезти. І те, що ми бачили в Херсоні, пам'ятники виносять, вони можуть теж зробити і з Кримом. Бо для них важливі не люди, для них важливі пам'ятники, кладовища і їх попи, які їм завжди втирають херню. Дивимось Чернігів. Пустая руна. Непоганий показник. І це каже про те, що тут є щось таке, чого ми не можемо зрозуміти. Але це руна каже про те, що все в ваших руках і в ваших головах. Чим менше ви будете мислити негативно, тим буде гірше. Чим більше буде позитива, тим більше буде виграшів. Бо пуста руна, вона каже про те, що все в ваших руках. Суми та область. Соул. Про неї от якраз я останній раз читав. Це руна сонячної сили. Ну, звісно, багато хто з нас знає її як шеврон СС, але в даному випадку ми бачимо, це сила струму. От перш за все, сила електрична. Тому Суми можуть бути без електроенергії. Так, Полтава та область.
Тут є рух якийсь. Якщо це руна коня, то це руна наїзника. І тут рух непоганий, тобто Полтава може бути спокійна. Якщо треба вам кудись їхати, у вас все буде нормально на дорогах і, можливо, буде пересування. Я думаю, що це пересування важкої зброї, яка їде до Харкова і до рубежів України. Харків. Тут випала руна сили в гарній позиції, Урус. По-перше, вона пов'язана з жінками. По-друге, якщо ви придивитесь до неї, це людина або робить зарядку, або кланяється землі. Тобто треба підтримувати свою фізичну форму, і все буде гаразд. І менше думати про негативне, більше позитивного. У вас є захист, і це захист від великої корови Аудумли, яка колись створила людей, і вона вам теж дасть якийсь захист. Дніпро і область. Тут люди допомагають один одному, якщо вам треба кудись їхати, є організації, і є взаємопоміч, і якщо приїхало в Дніпро багато людей з більш полум'яних районів, руна каже про те, що тільки суспільство, коли вона буде разом, може подолати проблеми цього тижня. Запоріжжя та Запорізька область майже вся окупована. Тут, на жаль, немає просування вперед, немає захисту. Тут випала руна, пов'язана з великим богом Тюром, який колись віддав свою руку Ферніру, щоб зупинити темряву. Так ось цей Тюр перегорнута, тому будьте обережні, поки Запоріжжя та область просувань там ніяких не буде. Дивимось Луганськ. Що тут, в Луганську та області? Тут все буде відкриватися. Випала руна, вона ось так випадає в гарній позиції, і вона називається «Те, що приховано». А так вона, коли випадає, це каже про те, що тут вже ховати просто нічого. Я так розумію, що морги Луганська та Луганської області просто, блін, вже не приймають нових клієнтів. І нарешті Донецьк. Донецьк, що ми тут бачимо? Трансформація, зміни, кінець великого процесу. Ця руна стоїть в кінці рунічного кола, і вона каже про те, що будуть зміни. Будуть зміни на краще, тому якщо в Донецьку ще залишилися нормальні люди, які розуміють українську мову і дивляться Эзотариум, я вам бажаю катастрофічних змін, щоб все, і хай ці зміни стосуються конкретно всіх областей України, можу ще раз пройтися, щоб ви зафіксували. Отже, Ужгород. Тут проблеми зі світлом.
Чернівці. Тут все нормально. Івано-Франківськ теж нормально. Тернопіль непогано. Львів'яни, будьте обережні, слідкуйте, щоб не було конфліктів всередині суспільства. Волинь. Тут є якісь скрутні обставини, але ці обставини, я думаю, це ніщо у порівнянні з залізками, які летять на Україну. Рівне та область. Є захист вишніх сил, моліться, буде вам дано. Хмельницький. Вода. Слідкуйте за водою, потоки води. Тернопіль. Тут нормально. Домівки ваші вціліють, все нормально. Є захист матінки землі. Вінниця. Майже немає захисту, жінки знаходяться в перегорнутому становищі, тому жінки, лікуйтеся якось. Можна вживати препарати хімічні, а можна займатися сексом. Якщо немає з ким, є інтернет, він теж допомагає у таких речах, якщо сильно скрутило. Житомир, будьте обережні, тут неможливо зупинити агресора, ось що каже ця руна. Київ, дезінформація, а може ще й відсутність зв'язку, мобільного зв'язку, тому намагайтеся ставити собі сигнал чи ще якісь примочки, щоб підтримувати зв'язок. Це не просто так випала ця руна. Чернігів, тут все в руках самих людей. Одеса, стійкість в Одесі є. Миколаїв, є якісь зміни, якийсь урожай. Це у нас хто ще зараз він називається? Кропивницький, колишній Кіровоград. Тут є початок чогось нового. Черкаси, руйнівна сила. Намагайтеся не бути такими легковірними і дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Суми, щось зі струмом електричним. Полтава, є якісь пересування. Дніпро, допомога людям, людське суспільство, воно може багато чого зробити разом. Запоріжжя та область ще поки рано чекати визволення. Донецьк, тут зміни, такі великі зміни. Це приход світанку. Темрява закінчується, приходить світанок. Але головне, щоб цей світанок не був з атомним зарядом, бо можуть зробити з Донецьком все, що завгодно. Це вже територія, яку споклюжили, і дуже багато треба очищення. Харків та область, сила з вами. Луганськ, відкриється багато чого в Луганську, ну і прилітати буде. І нарешті Крим. Тут є розворовування того, що залишилося ще вивозити. Тому я вам всім бажаю, щоб цей тиждень, це тиждень перед Місячним затемненням, щоб він був спокійніше, ніж того ми всі боїмося, щоб нічого не літало, нічого не бахало, все працювало, все було. Хай у вас все буде, хай вам за це нічого не буде, і хай нарешті вже рашисти захлібнуться в своїй крові. Це я сказав російською, щоб мене вони зрозуміли. Той, хто бажає ближньому своєму смерті та готовий зґвалтувати будь-що, що шевелиться, той не має права називатися людиною. Хай все найкраще, що сказали нам ці скандинавські руни, які я колись вирізав, вони тут, до речі, по технології спеціальній зроблені. Хай все найкраще відбувається якмога швидше, а все найгірше відправляється за поребрик. Додивились до кінця, не забудьте якось відреагувати. Бажаю вам всім здоров'я, українським бійцям тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги і найголовніший Вакантанка, Господь Бог.